Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції, які діють з 24 і по 2 березня включно. Такі таблетки у зливний бачок 4 штуки в упаковці за 30 гривень. Вермішель швидкого приготування 7 гривень та 90 копійок. Є зі смаком курки, креветки і ще зі смаком яловичини, вага 60 грамів. Сік капризон 200 мл за 16,90. Губки кухонні з великими порами 5 штук від торгової марки Файно. Ціна 19,90. Стакани скляні низькі об'ємом 285 мл за 17,90. Є з різними, так би мовити, узорами. Щоденні прокладки Bella for Teens 20 штук за 24,90. Також є прокладки для критичних днів від Bella. Ціна 32 гривні та 90 копійок за 10 штук. Змінний балон до автоматичного освіжувача. Ціна 49,90. Арома Софт. Об'єм 260 мл. Антибактеріальні вологі серветки Натурелла із клапаном 120 штук 44,90. Засіб для миття посуду Онікс 500 мл, аромат яблуко або лимон 21 гривня та 90 копійок. Пакет для сміття Файно 32 гривні 90 копійок, 30 штук, 35 літрів. Папір туалетний трьохшаровий аж 32 рулони за 359,90. Дуже їх тут багатенько і є ще такі візерунки. Такий туалетний папір теж трьохшаровий, 10 рулонів з гільзою 112,90. Також появилося багато насіння різноманітного. Є по 9,50, по 8,90. Так, вага по 3 грами, по 1 граму, перець пів грама. Також є насіння квітів по 9,50, вага 5 грамів. Такий варіант 1 грам, 5, 3, 1, 0,3. Ці теж 0,3. Кавун по 9,50. Так, по 9,50, кукурудза. В переважній більшості, бачите, по 9,50 щось ще є. Це і томати 4,50, 0,15 грама.
Так, квасоля 14,50, баклажани 6,50. Так, і ще з іншої сторони дуже прикольно, що так все, знаєте, гарненько розвісено і видно кожну позицію і ціну на неї. Хоча в копієчці вже тепер є теж сканери і дуже-дуже круто. Тішусь, що в нас така техніка дійшла і ми можемо користуватись сканерами. Меліса 6,50. Так, одна єдина позиція, яку я знайшла дорожчу. Так, я думаю, можливо, ще і гарбуз буде дорожчий. Перевіримо. 24 гривні, тут 10 грамів в упаковці. І кабачок по 24. Вже з входу в магазин зустріли мене якісь шалені акції просто на сонцезахисні окуляри. 30 гривень, 27,90, знижка є і 30%, і 70%, 48,90. Тут як які, бачите, по 48,90. Навіть якісь були по 14. Можливо, це ось такі. Не знаю. Такі, я б сказала, стильні окуляри. 17,90, 69,90, 34,90, 64,90. По 20,90 окуляри сонцезахисні. Одним словом, не в сезон можна прикупити за приємною ціною. Звертайте увагу, хто, як і я, не має сонцезахисних окулярів. Акція мінус 60% на другу одиницю наборів жіночої білизни, бюстгальтерів або топів. Першу одиницю ви купляєте за повною вартістю, а друга піде зі знижкою в 60%. Такий набір 249,90. Такий варіант більш спортивний за 225, 249,90 і такий варіант 185. Якщо не помиляюсь, то якщо є знижка, в механіку товар не піде. Уточняйте на касі. 29 гривень та 90 копійок коштують вологі серветки 120 штук. Little Bears із клапаном. Кава натуральна, смажена, мелена Форт 225 грамів за 109,90.
Чаї від торгової марки Родина. Є різні смаки, є чорний, лимонний, з бергамотом та з малиною. 20 пакетиків за 17,90. Шоколадний крем, ціна 19,90 за 50 грамів. По 16,90 вафлі молочно-горіхові, вага 25 грамів. Кава у зернах 1 кг за 399,90. Бумчок драже рисові кульки в молочному шоколаді за 8,90. Такий варіант із родзинками 12,90. З арахісом за 12,90. Бумчок, ще такий варіант, ціна 12,90. Багато акцій. Круасан Seven Day смак полуниця 18,90. Жайвір і рис вершковий 16,90. Вага 80 грамів. Чипси золотисті, вага 50 грамів, ціна 14,90. Смаки в асортименті. Якщо маєте стару непотрібну каструлю, то можна її обміняти на знижку 35% на нову каструлю або сковороду чи чайник для плити. Піала керамічна 12,50, кругла, прямокутна 19,50. 65 гривень коштує блюдо скляне у вигляді листочка. Набір столового приладдя, ложки або виделки по 95 гривень за 6 штук. Не знаю, що тут намальовано, по-моєму, що лелека. Як думаєте, це лелека чи ні? 135 гривень набір для спецій пластиковий на 4 відділення. Так, масляниця по 75 гривень. Салфетниця ціна 29 гривень, керамічна біла однотонна. По 65 гривень така підставка для ложки.
Чашка керамічна об'ємом 220 мл за 29 гривень. 365 мл, ціна 49. По 29 гривень скляні чашки об'ємом 238. Така чашка керамічна 240 мл об'єм за 29 гривень. По 55 гривень чашки керамічні, об'єм 380 мл. По 39 гривень такий варіант. 350 мл. Це взагалі якась манюся. Ціна 29,90. Об'єм 150 мл. Такі чашечки по 95 гривень, об'єм 400 мл. Бокали цікаві по 135 гривень із трубочкою. Так, є у вигляді силуету жіночого. Ціна 135 гривень також. І ще є у вигляді ведмедика, ціна 115 гривень. Такий варіант. Цікаво, чи пташечки по акції. Ні, не акційна ціна 199,90. 47,90 рукавички від торгової марки Файно. Розмір М 10 штук. Серветки для прибирання віскозні 5 штук за 50 гривень. Від торгової марки Файно 97,90 5 штук вологопоглинаючі. Хочете великого тазіка, то йдіть в копійку. Подивіться, які вони є величезні, аж 22 літри об'єм, є і менші. Цей найбільший коштує 200 гривень, менші по 130. Так, є багато-багато різні відерця. Які прикольні в дитячу кімнату. Ціна 80 гривень. Такі з поворотною кришкою по 80 гривень. За 55 гривень йоршик для унітазу. 29 гривень. Такий варіант, схожий до попереднього, але цей варіант круглий. По 19,90 щітка для чищення. Дуже зручно має ручку. Знижка аж 50% від вартості. І є вони у різних кольорах, таких ніжних, я б сказала. Це та сама нашумівша губка. Ціна аж 269,90. Я, мабуть, не з такої сім'ї, <laughs> не з багатої. Як вам ціна на губку? Але, бачите, є. Є в наявності, хто хоче, то може придбати. Губки кухонні в наборі 6 штук, ціна 40 гривень.
Сіль для посудомийної машини 1,5 кг за 69,90. Пронто поліроль для меблів 72 гривні 90 копійок за 300 грамів. Самополіроль спрей 47,90. Засіб для чищення килимів 29,90 за 200 грамів. Такий йде порошкоподібний. 89,90 засіб для скла Клін. Об'єм 500 мл. Так, це є поглинач запаху та вологи. Ціна 134,90, 2 в одному, одна штука. Такі вологопоглинаючі штучки по 107,90, 400 мл. Акційні ціни на освіжувачі повітря 47,90 Едем, об'єм 300 мл. Такі спреї Aroma Soft по 34,90 400 мл. Засіб для чищення «Чисте чудо» 34,95 в одному для кухні. Знаєте, вже зовсім скоро сонечко засвітить, треба буде всюди натирати і вікна, і кухні. Бо так як сонечка нема, то воно так дуже в очі і не кидається, правда? Такий спрей антижир Sunclean для видалення жиру 750 мл 109,90. Так, це є змінні балони до автоматичного освіжувача Glade 134,90. Sunclean засіб для миття акрилових ванн. Ось Sunclean 500 мл за 87,90, а такий варіант за 119. Так, по 159,90 пінка для чищення ванної кімнати Pink 750 мл. Такий варіант засіб для чищення універсальний 139,90, теж 750 мл. Фейрі по 69,90. Є також по 107,90 Фейрі, Кауфен 59,90. Рідкий засіб для видалення плям, відбілюючий є ще за 84,90 500 мл. Парус, плямовивідник кисневий 900 грамів за 104,90 і є теж відбілювач.
Відбілювач кисневий Саван 69,90 за 570 грамів. Мило господарське щедро тверде 200 грамів за 19,90. Капсули для прання Зося 4 в 1 87,90, 12 штук. Є для кольорових речей або універсальні. Чисте чудо капсули 129,90, 20 штук. Двохкомпонентні, так би мовити. Засіб для прання Перволь 1 літр за 239,90. Є більшого об'єму 2 літри. Ціна 449,90. Порошок Зося, дуже багато його, аж 8 кілограмів за 299,90. І пухнастий нянь 6 кілограмів за 239,90. Велика вага. Зося гель для прання 3 в 1, 4 літри за 129,90. Порошок для прання Персіл з сіланом 4 кг та 50 грамів за 499,90. За 349,90 порошок Персіл 2 кг 700 грамів. Порошок Лоск 2 кг 400 грамів за 264,90. Савекс 2 кг 250 грамів 229,90. Зося 129,90 2,4. Персіл капсула 4 в 1 229,90. Так, лоск 13 або 15 штук. Бачите, тут 15, тут 13, 179,90. Ціна однакова. І Савекс капсули 15 штук за 189,90. Рушники паперові від торгової марки Рута 79,90, один рулон трьохшаровий. Серветки косметичні Рута Kids 155 штук за 52 гривні та 90 копійок. Белла 90 штук, трьохшарові 42 гривні та 90 копійок. Вологі серветки антибактеріальні 48 штук 29,50. Такі серветки паперові за 34,90. Такі від Зева по 8,90. До речі, я їх полюбляю, вони такі цупкіші йдуть. Від торгової марки Рута 5,90.
Серветки до столу Рута 23,90 із малюнком. Такий варіант однотонні, є кольорові, є білі, 27,90 100 штук. Торгова марка Диво. Туалетний папір Рута 4 рулони, двошаровий 47,90. Вологий туалетний папір від торгової марки Зева 42 штуки за 59,90. Диво туалетний папір. А, це не туалетний папір, вибачаюсь, це і рушнички. Ціна 39,90, два рулони двошарові. Величезний рулон рушничків від торгової марки Диво 124,90. Теж, бачите, знижка аж 31% від вартості. 129,90 такі рушники теж. Бачите, велика тут намотка. 500 відривів. Станки для гоління поштучно Big Miss Soleil 47,90. Є наборами Gillette Venus 3 штуки на 3 леза 124,90. Такий варіант Gillette Venus 3 станочки 209,90. Колись ними користувалась, сподобалися вони, знаєте, класні такі. Такі станки для гоління 76,90, 4 штуки на 2 леза. Щоденні прокладки від Libresse 59,90 за 50 штук. Discreet 60 штук 97,90, Naturella 149,90 100 штук. Від Always 44,90 30 штук. Також є зі знижкою засоби для особистої гігієни. Ціна 62 гривні та 90 копійок 370 мл. З ромашкою або чайне дерево. Таке фітомило, ніжне, інтимне 57,90. Лактацит, акційна ціна 172 гривні та 90 копійок. Об'єм 200 мл. Прокладки Белла 103 гривні. Такі вони більші, аж 32 штуки. Такий варіант 44 гривні. Акційна ціна на зубну пасту Просто Дент 120 грамів за 26,90. Зубні пасти Blend-a-med, такий варіант подвійний 124,90, 60, 77, є навіть по 40 гривень.
Ті, що по 40 гривень, об'єм 75 мл. Гелі для душу від торгової марки Nivea 127,90 за 500 мл. Фа 124,90 400 мл. Такі гелі з акційною ціною 52 гривні і 90 копійок. 15,90 шапочка для душу. Така мочалка для тіла у вигляді фруктиків по 42 гривні і 90 копійок. Є ананасики. О, вау. 45 гривень крем-мило. Такі смачні секрети. Вони йдуть у вигляді фруктиків. Ціна 44,90 за 500 мл. Полуниця або ананас. 27,90 натурал рідке мило 330 мл. Тверде мило Палмолів по 29,90 90 грамів. Дуру 23,90. Є також наборами мило Дуру 4 штуки по 100 грамів 94,90. Такий варіант 67,90. Так, шампуні від L'Oreal Elseve 127,90, об'єм 400 мл. Є різні серії. Ополіскувач 110 гривень теж. Є різні серії, тут об'єм 200 мл.